Усім привіт, друзі! Всіх раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Тайсон, мій любий. Ми з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні Тайсон дуже був наляканий. Ну, в принципі, нічка була дуже тяжка у Кривому Розі. Там, де я проживаю, дійсно було гучно, прям гучно, гучно, гучно. Всі вибухи чула дуже сильно, дуже сильно були і вибухи з ракет, і вибухи з шахедів. Ось Масянчик мій, поглянь, такий вже величезний, який великий котик у нас уже. Моє сонечко теж наляканий був, друзі. Всі сьогодні спали на дивані. Навіть Тайсона я пустила на диван, бо ну от якось дуже довго у нас було тихесенько в Кривому Розі, а ця ніч була ну прям дуже гучна, ще й атакували і шахедами одночасно, і ракетами. Були одночасно звуки вибухів від шахеду, і як збивають оці іменно звуки було чутно, і від вибухів з ракети. Ракет декілька було. Ну, дійсно, дуже-дуже стрьомно, скажу я вам. У нас якось, я дивлюся, у Кривому Розі тихенько-тихенько, дуже довго тихенько. Потім як от вони так роблять, наче, ото, знаєте, як гниди якісь, ото як із-під тішка, ото так. По-перше, серед ночі, в такий час, коли дійсно сон самий крепкий. Це з 3 до 4, ну, самий крепкий сон такий йде. І якраз вони якогось чорта починають, оце не спиться їм, блін. Ну, дійсно гучно було і страшно, страшно, страшно. Я не скажу, що прям дуже прям страшно, бо вже все одно, друзі, тут як-не як ми все одно з часом звикаємо до цих звуків, до цих усіх вибухів. Але все одно дуже страшно, дуже хотілося все ото в телеграм-каналах листала, дивилася, думаю, коли вже це все закінчиться, бо я, по-перше, друзі, я вчора в день дуже добре попрацювала, заморилася і думаю, вімкнула десь о 9 вечора, вімкнула серіал. О, ось ще моє чудо маленьке. Погляньте, яке воно вже величеньке стає. О, десь пір'я вже знайшло. Чудо. Чи шипун, чи шипучка буде. Ну, подивимося. Оце що підкинули мені на клумбочку.
Друзі, всі мої твариночки оці, і Масанчик, і Тайсон, і Шипунчик, це всі підібрані з вулиці. Друзі, я годую усіх безхатніх твариночок, де тільки бачу. Сьогодні годувала, купила лапок, але не донесла додому, друзі, їздила на Карачуни, ну не донесла, друзі, бо там дуже багато собачок було безхатніх, я їх погодувала. Купувала 19 з копійками за кіло. Купила там 4 кілограми і якраз всі, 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 всі пороздавала. Це чудо мале, друзі, скаче. Ось погляньте, яка висота, скаче. З дивана на диван, зі стола на стіл. Як воно оце таке мале, але скаче, як ото, як на пружині, друзі, дійсно як на пружині. І воно вже почуло, це вперше, це малесеньке киценяточко, таке маленьке, вперше почуло ці страшні вибухи, які були у нас сьогодні півночі, то бахкало. Включила собі, вимкнула, друзі, серіал, думаю, подивлюся до півночі, а потім буду вже сьогодні до півдня спати, відпочивати, просто валятися. Ну, не вийшло. В общем, почалися оці бахкання. Друзі, ой, вже треба зривати, вже тріснув, воно почав. Гігант Новікова вже дуже добре спіне. Раз, два. Один я вже отакий величезний зірвала тут. Три, чотири, потім зелений ще 5, 6, 7, 8. Оце що наразі, о, воно, бачите, стрибнуло. Стрибнуло оце чудо мале. Ну що це робить мені з цим чудом? Це капець якийсь. Їсть усе, друзі. Дуже таке неприхотливе киценя. Вже раз через раз ходить до туалету. Я йому коробочку поставила, мисочку таку невеличку з наповнителем. І він ото раз туди, раз коло, раз туди, раз коло. Ну, вже хоча почав розуміти, що треба там лапками, він шкребеться. І, в общем, робить всі свої діла. То отаку, друзі, вже дуже добре почав стигнути оцей виноград. Поглянь, такий гарний. Ой, в цьому році винограда просто купа. Сьогодні їздила на Карачуни, там купляла у дядька там зерно, а в нього там куча в ящиках винограду. Він каже, пробуйте ось виноград. Ой, що ж він сказав? 80 гривень. Кажу, слухайте, кажу, я не знаю, куди свій дівати. А ви мені за такі гроші предлагаєте. Кажу, я своїм, в мене скільки винограду, я курей годую виноградом, а ви мені за такі гроші предлагаєте. Він мені і даром ваш виноград не треба, бо свого стільки, що це просто капець.
Персики, друзі, персики стигнуть, дуже добре стигнуть. До речі, хтось мені там писав в коментарях, де це ви персики взяли? У всіх померзли. Я не знаю, друзі, в кого вони померзли. У мене ось досі я не прибрала, не буду прибирати. Все одно її треба буде спилювати. Ось погляньте, це вже друга гілка обломилася. Це тут більш-менші персики. А в принципі, ось погляньте, які класні. Воно, погляньте скільки. Погляньте скільки. У мене персик просто весь у персиках. Я не знаю, в кого там, в кого що померзло, друзі. В мене ось ціла купа персиків. Я не знаю. Тут у мене гілка була велика, зломилася, я її спиляла. І з цих персиків вони такі полузелені були, але вони достигли у відрі, я вже варення, друзі, зварила. І, до речі, хочу ось вам показати, бо питали, як буде виглядати ця фарба. Ось срібна фарба, друзі, це я пофарбувала у колодязі труби, воно там усі гусак, оце пофарбувала, оце всі крутяшку цю. І, в общем, оце і сам люк, оце, що зверху накривається. Але, коротше говоря, з тої сторони, друзі, не хватило фарби. Оце все хватило, а з тої сторони не хватило. Ну, то вже потім, друзі, то таке діло. Ой, гірчиця, друзі, як, погляньте, дуже добре сходить. Я всюди після збору врожаю сію сидерат гірчицю. Завжди. Ніяка мошка, ніяка блошка, ніякі білокрилки у мене на городі немає. Цієї гадості в мене не нападає. Тут для мене це найкращий сидерат ще по тому, що я його не перекопую. Оце або якщо встигає, якщо вона буде дуже велика, що викидає цвіт, щоб не викинула попередньо зернятка, щоб потім не насіялася, щоб вже бур'яни не були, а не сидерат, то я, буває, її перед заморозками сапую. А якщо вона ще не встигає викинути зернятко, то я її не торкаю, воно все одно, як буде приморозок, воно її приб'є до земельки і вона перепріє, що корінці перепріють, і після гірчиці, це от я вже перепробувала усі сидерати, всі-всі-всі. Вона мені саме найбільше подобається ще тим, що вона дуже добре розрихляє землю. У мене земля як пушочок. Я не жалуюсь на те, що мені тяжко копати, бо багато хто мені писав, чого ви там собі не купите те чи те для перекопування. Мені і вилами добре перекопувати. У мене земелька як пух, мені вдобно з нею працювати, я не напрягаюся, у мене спина від землі не болить. Та й треба, в принципі, любити тим, що ти займаєшся, тим, чим ти займаєшся.
Перчик, погляньте, воно як добре, добре родить. І тут вже, бачите, я сидерат посіяла, то я перець не буду виривати з коренями. Тобто оце він відплодоносить, я зберу врожай і під землею отак от, попід землею позрізаю, а корінці там залишаться на зиму. І вони теж будуть перепрівати і рихлити земельку. Ну, я так, друзі, завжди роблю. Бо що гіркий перець, що солодкий перець, що баклажани, оце якраз вже все прибираєш з городу, а він тільки, це його пора. Це він починає тільки квітнути, набирати воно багато плодів, плодоносити. Ну, в общем, отакого. І тут погляньте, теж вже тут в мене томатики гноми зростали, я тут посіяла теж гірчицю, все добре зростає. Друзі, оце перестирала вчора те, що я в секонд-хенді купувала. До речі, всі підодіяльники попередивлялася, ціленькі, гарненькі, скоріше за все, я буду їх всі собі залишати. Бо вони дійсно класні, ні єдиної плямочки, ніде нічого, ні дірочки, нічого. І таке враження, що вони навіть і не були вживані. Ото тільки запах того секонду. А це перчатки, ті, що я купувала, друзі, для праці в городі. Але ось, погляньте, як нові. Ось погляньте, в АТБ такі продаються, як нові. Ну, це одна така, одна така. Це я, в принципі, купую в самий найдешевший день в секонд-хенді для того, щоб працювати в городі. Ну от, влітку я стараюся так руками, бо мені невдобно. А коли вже холодно, то або пиляю дрова, або щось, ну, щось таке робити, то я обов'язково це користуюся такими перчатками. Вони дешевше набагато виходять, ніж ото купувати спеціальні садові. Так, це ще воно, бачите, помідори повиривала. Потрохи, все потрохи, курочки. Мої курочки, мої дівчатка, Сірік, мій хлопчик, несуться на ура. Дуже добре, друзі. Оце єдине, не можу з цим пухопіроїдом вижити його з курей. Ну, ще там один препарат в мене є, спробую його, бо, ну, дійсно така зараза, це вже скоро холодіна, а в них у деяких жопи голі. Ну, це ж теж, погляньте, грається. Грається шкідник малий. Лізе до Масянчика, але вони граються вдвох, дуже полюбляють воно один одного. А, і це ще теж штани я купила в город, друзі. Теж не плямочки, не дірочки, дуже класно. А підодіяльники вже, друзі, я повідносила. Так, трохи скупилася, зараз покажу, що я купила.
Я, в принципі, поїхала. Мені треба було цукор купити, бо ще хочу з персиків варення наварити. І цей насіння гірчиці, сидерат в мене закінчився. Купила, друзі. У нас на Карачунах, хто з Криворіжжя, дуже дешеве насіння гірчиці, друзі. Я оце купила на 100 гривень, 55 гривень за кіло. Я на сотку оце купила. Хотіла 1,5 кіла, а потім кажу, давай на сотню. В общем, на Карачунах магазин «Тисячу дрібниць». Там близько 23 школа. Ну, хто знає, то отакво. Там ще я, до речі, купую яйця перепелині. У мене курочки, а час через час купую яйця перепелині. Там у дівчат вони вирощують перепілочок, 25 гривень десяточок. Дуже класні, завжди свіженькі. Так, потім, друзі, о, розірвався пакет у мене. Ну, нічого. Зараз все приберу. Коротше, цукор. Цукор в магазині, цей, як він називається? Магазин, ой, як же він називається, друзі? Зараз гляну на ценник. Магазин Market Opt. Там, в принципі, мені цей магазин, якщо чесно, не подобається. Там нічого такого прям класного немає. Там єдине, що для мене, от іменно, дешевше цукор, ніж в АТБ. В АТБ 32 з копійками, а тут 28,90 за кіло. Це оце два пакета купила. Один пакет, коротше, не буду доставати, друзі, вибачайте, бо він, коротше, тріснув. То їхній пакет. А це ось ще хочу показати, це я в своєму пакеті беру там безхатнім тваринкам. До речі, дуже велике дякую, хто нам кидає на карту гроші. Моя карта під відео, під любим відео, в опису відео моя карта лічна. Ми збираємо гроші на годування безхатніх тваринок. Дуже-дуже вам усім дякую. Чим більше назбираємо, тим більше твариночок нагодуємо. Я не годую не одну, не дві, не три собачки. Я дуже багато годую собачок, де я тільки бачу собачок, кішечок безхатніх. Я їх дуже-дуже люблю усіх. Всі мої, всі улюблені. Ну, я думаю, той, хто полюбляє тваринок, той мене зрозуміє. Так, крупа пшенична коштує там 13,10 за кіло. Я оце один взяла пакет і ще ось пакет взяла. Ось, друзі, бачите, ось ще пакет. Отут. І ось пакет тріснув з цукром ще один. Ну, нічого, то таке діло. А потім, друзі, в мене закінчився мої ліки. У мене зараз з нирками проблеми, то я п'ю уролісан. Так, 226 гривень 60 копійок я купила сьогодні у аптеці низьких цін. Ось, бо в мене вже закінчується він. Ось, десь я місяць п'ю.
У мене пієлонефрит хронічний, то от під осінь, кожну осінь, от десь в такий час, завжди буває таке загострення, коли болить. І я оце пропиваю, антибіотик я вже пропила тиждень, а це оце ще доп'ю уролісан місяць, повний місяць, і все буде добре. Так, потім, друзі, не хочу нічого сьогодні готувати, якщо чесно, зранку встала, друзі, курку одну вже прибрала, ще одну. Думала сьогодні курку з картоплею забадяжу у афганському казані. Воно дуже швидко готується, бо ці несучки, друзі, вони, якщо на сковорідки, то воно так довго, а мені в афганському казані це така пару, як воно, швидко там готується, коротше говоря. То, не знаю, може ввечері буде час в мене, бо я така заморена і після тої ночі страшної, чесно, хочеться так відпочити. Може перекимарю, не знаю, подивлюся. Ну, коротше говоря, друзі, купила оце в Піцадей гавайську піцу. 140, 145 гривень. Ну, багато хто писав, та вона там такі, типу, погані там піци. Ну, по крайній мірі, ліпше, ніж вдома ти зробиш. Вдома ніколи не виходить. Як ти б м'ясо туди не клав, який би ти сир туди не клав, все одно сама найкраща піца – це в піцерії. Хай вона сама найдешевша, хай вона яка там не яка, ну вона сама найсмачніша чомусь, я не знаю, друзі. І ще навіть не очікувала. У мене, в принципі, вже пшениця для курей закінчилась. Оце пшеничну крупу і курям даю цю ж іменно по 13,10, цей в мішанки зранку. А ввечері вже даю там кукурузу, у мене ще трохи пшенички залишилося, треба докупляти. А це йду на Карачунах, на базарчику стоїть дядько, продає оце ще оце зерно, що мені виноград ото предлагав. Коротше, тут ось пшениця, кукуруза, насіння, ще щось, овес чи що, щось іще таке тут в лушпайках, не знаю, що воно таке. Ну, коротше, тут сбор блатных и шайка нищих, кажу. В общем, збірна, клас. Ну, думаю, якраз тяжко, дуже тяжко, еле дотягла до маршрутки. Друзі, кравчучкою не користуюсь, бо в нас маршрутка раз на 1,5 години ходить на наше КДЗ. Вона завжди повна. І, ну, мені невдобно з тими кравчучками, ну, просто невдобно. Я ліпше ото на одне плече, на друге плече та якось і дотягну. І оце відро, коротше, я купила цієї смесі, 120 гривень. Не знаю, друзі, хто був на смичці, по чому, яка ціна зараз на зерно.
Бо не знаю. У мене вже курочок мало, то я вже, в принципі, ну, не буду замовляти у, ну, як сказати, не буду замовляти, о, муха сіла на телефон, на камеру прямо. Не буду замовляти вже, щоб мені оптом ото привозив, ну, знайомий, скажімо так, бо я вже декілька років в нього замовляю зерно. Бо, ну, в мене вже курочок мало, я хочу залишити 10 курочок або 9, щоб і ще 10-й півничок, бо він мені хватить. То я буду, то поїду на смичку, відро куплю, мені його буде отакову, бо на продаж я яйця вже не хочу. Воно так, як я годую, то дуже невигідно, скажімо так. А комбікормами я магазинними годувати не хочу, бо я і сама їм ці яйця, а мені хочеться смачненько. Друзі, ще досі не попиляла оці дрова, що понатаскувала, бо прибираю в городі, все одно воно все тяжко. Ось вчора я теж тут перекопала, коротше говоря, засіяла гірчицею, а тут в мене ось кусінчик не хватило, коротше говоря, і там ще. Ну ось, показую, бачите, почалася осінь, не стало такої жари дуже сильної і дуже почали розростатися баклажани. Дуже сильно воно я познімала, поквасила. До речі, попереднє відео, кому цікаво, подивіться, я дала рецепт квашених баклажанів. Вкуснятина, така вкуснятина, як з одеського привозу. То кому цікаво, подивіться. І ось, дивіться, вже починають знову воно квітнути, квіточки на квіточках, листя гарне, не треба вже нічим обробляти, як я тоді обробляла. В общем, зараз це їхній час, вони вже почали добре, добре плодоносити. Та і перець, дуже багато, друзі, перцю, оце солодкого іменно, не хватало вершинку. Але зараз все, воно пішов перчик зростати. По-перше, один на одному він воно зростає, і вершинки жодної не хватає. То, скоріше за все, ото дуже жара так діяла на оце все. І ще один, друзі, момент. Ось я спеціально посіяла кущ гіркого перцю, ось, посеред солодкого. Бо мені писали в коментарях, на якому розстоянні типу, садити солодкий перець від гіркого, щоб солодкий перець не був гірким. Друзі, ось, я прям дуже близько. Ось, поміж солодкого перцю посадила кущ гіркого. Цей, що близько солодкий, він солодкий є, він не переопилюється. І це в мене не гібриди, це в мене, верніше, це в мене і гібриди, і сорти тут. Тут все впереміжку, але не сорти, не гібриди не переопилилися. Гіркий перець залишився гірким, солодкий перець залишився солодким. То на слідуючий рік я не буду, ото так, бачите, в мене далеко воно гіркий перчик посіяний, посаджений. На слідуючий рік я буду все близенько, і гіркий, і солодкий перчик. І тут, о, бачите, вже в мене теж гірчичка почала сходити. Там помідорчики ще доростають, буду перебирати згодом.
На завтра у нас дощик передають, то тут ще я ось кусінчик засію гірчичкою. Це я сьогодні зроблю. І все. Сьогодні, на сьогодні, друзі, на сьогодні буде досталь. І, до речі, дуже добре себе стала почувати полуниця наразі. Я погане листя поприбирала, і полуничка почала дуже-дуже добре зростати. То все-таки спека дуже погано влияє. Ось, погляньте, як добре полуничка виглядає. Почала розкущуватися дуже добре. Ну, то якось так. Друзі, всіх вас люблю, ціную, всіх вас поважаю. Дуже дякую велике вам за те, що ви дивитесь наш канал, за те, що ви підписуєтесь, за те, що розповсюджуєте наші відео.